Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні добрий день сказати дуже важко, але тим не менше в нашому місті спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті була дуже важлива подія. Подія ця об'єднала всі конфесії в нашому місті, всі релігіозні конфесії, ну і мешканців міста, і хто сьогодні був присутній. Сьогодні був перший молитовний сніданок в нашому місті. Мені дуже приємно, що до нас завітали і гості і з Америки, і подякували нам за наше чудне, красиве місто. І хотілося б, щоб ми цей молитовний завтрак, другий, вже проводили в мирний час. Мирний час. Нам сьогодні ворог не дає добре жити. Но ми розуміємо, що ми переможемо. Ми в будь-якому стані, в будь-якому все, перемога буде за нами. Я хотів би всім нашим мешканцям побажати сьогодні тихої, мирної, спокійної ночі, наскільки це дуже буде можливо. І хочу подякувати нашим ПВО, які роблять цю справу. І те, що в нашому місті сьогодні тихо, я ще раз кажу, і Збройним силам, і ПВО. Кажу дуже-дуже дякую за це. Ми хочемо жити в мирній Україні і в мирному Чорноморську. Хочу вам сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.